Видавництво «Українська енциклопедія» у цьому приміщенні на вулиці Богдана Хмельницького знаходиться понад п'ятдесят років. А от зараз їх попросили з речами на вихід. Це найстаріше науково-літературне видавництво в Україні. Про своє виселення на вулицю тут дізналися абсолютно випадково, коли зазирнули у списки Київради. Там в переліку об'єктів, що підлягають приватизації, значився і їхній будинок у середмісті.
Вирішили цей будинок у дві тисячі сьомому році в лютому дати на приватизацію, нікого не повідомивши абсолютно з наших, це, це ми знали тільки в жовтні місяці цього року. І в жовтні відміняється на приватизацію цей будинок, то рішення відміняється з тим, щоб надати право оренди так званому приватному фонду.
Разом з українською енциклопедією під загрозою виселення опинилися пошуково-видавниче агентство «Книга пам'яті» та дитячий журнал «Соняшник». Утім, книговидавці кажуть, незважаючи на всі намагання Київради, вони звідси ні ногою.
Хай мене розстріляють, я звідси нікуди не піду, тому що це все за двадцять років такими важкі, такою важкою працею вдалося. Ви собі не уявляєте.
Їм і нині тут працювати нелегко. Будівля десятиліттями без ремонту, старі пошарпані меблі, понівечені стіни. Звірячий холод, на вулиці зима, а тут і досі не ввімкнули опалення. Видавці обурюються, замість сприяти вітчизняній культурі, її усіляко душать. Та у Київраді видавцям радять не панікувати. Кажуть остаточно, що нічого не вирішено.
Рішення Київрадою прийнято, воно не підписано мером. Це означає, що воно не набуло чинності. Тепер е, вже створена комісія Київради, яка повинна вивчити цю ситуацію, розібратися, як так могло статися, і підготувати проект, який міг би, можливо, покращити ситуацію.
Прибрати із центру міста хочуть і книгарню «Сяйво». Про те, що приміщення продали, її керівництво теж дізналося абсолютно випадково. Звернулися до Шевченківської райадміністрації продовжити умови оренди, а отримали новину про своє виселення.
Вы уже не властники. Ваше помещение продано шестнадцатого сентября две тысячи девятого года. Вот таким образом мы узнали, что помещение, которое мы арендуем уже сорок восемь лет, цинично, обходя все законы, все постановления, цинично продано.
Кому продали приміщення «Сяйва», невідомо. Нового власника тут ще не бачили. Зв'язатися з ним телефоном неможливо.
Уже на сегодняшний день мы э, официально узнали, что помещение нашей книгарни э, продано э, товариству З обмеженою відповідальністю в одном лице.
Як можуть столична і районна влади виселяти видавництва та книгарні – загадка, адже такі дії антизаконні. Ще в січні минулого року Верховна Рада запровадила мораторій на виселення редакцій друкованих ЗМІ, закладів культури, видавництв, книгарень, підприємств книгорозповсюдження.
Виселити книгарню з цього приміщення не можна. Таким чином, незважаючи на те, що це приміщення було куплено і те, що його власники збирались ну, здобути певні прибутки цим актом куплі, вони не зможуть його отримати, тому що вони змушені будуть і під тиском громадськості, і юридично залишити там книгарню.
Але ні працівники видавництва, ні книгарні на закон не надто покладаються, самі збирають підписи проти закриття і проводять громадські акції. Адже всі пам'ятають, як із центру Києва одне за одним зникали заклади культури.
З Києва вже повиселено з центру десятки книгарень. От всі центральні видавництва практично виселені. І ось така собі духовна пустеля зроблена. От тепер добралася до нас.
Выгнали нотный магазин, который находился на Крещатике, выгнали мистецтво, выгнали планету, выгнали медкнигу. Там э, современные бутики, а книга не нужна.
Марина Борисполець, Святослав Мелешкін, Аркадій Мос, Н Т Н.